Всім привіт! З вами канал Майн. Зараз вам покажу Майнкрафт 0.13.1, який вийшов зовсім недавно, точніше сьогодні. Так, що ж тут добавили? Добавили тільки нові скіни, новогодні. Так, роздивимося їх. Перших два тільки доступні, а остальні їх тільки купляти за справжні гроші. Так, якщо у вас є бажання, можете пограти, скачати. Силка буде в описанні. Так, ще додали нове меню, як ви бачите. Вже не справа настройки і скіни, а посередині. А все остальне, вообще все остальне, так і було. Без змін. Вообще нічого з речей не додали. Абсолютно. Так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.